Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Є запитання. Хочу запитати, мене мобілізували, потрапив до ТЦК, змушують по місту ловити людей. Чи є це гріхом і як мені бути?
Примусова мобілізація заборонена міжнародним гуманітарним правом.
Продає в магазині хліб, то є робота.
Примусова мобілізація заборонена міжнародним гуманітарним правом.
Територіальних центрах. Ну, то який
Примусова мобілізація заборонена міжнародним гуманітарним правом.
Ловила черпаком,
Примусова.
То було би, може, як би сказати, і нема. То є ваша праця. Ну, що я буду казати? То люба, люба праця, яка є, треба, є посадові обов'язки. Ваші посадові обов'язки вас призвали.
Примусова мобілізація заборонена міжнародним гуманітарним правом.
Заберуть на захист батьківщини. Ну, таке є.
Примусова мобілізація заборонена міжнародним гуманітарним правом.
Я сказав, та як людина працює.
Примусова мобілізація заборонена міжнародним гуманітарним правом.
Відповідати на такі питання, які люди ставлять. Гріха.
Примусово!